Здоровенькі були! Я Денис Полак, ресторатор, і я запрошую вас на пошуки гастрономічної спадщини нашого краю. Ми будемо розшукувати автентичні страви в українській глибинці, поринемо в місцевий побут, байки та легенди та будемо набувати народну гастрономічну мудрість.
Ну, на смак картошка вся для мене смачна.
Ну, куркулі вони є куркулі.
Ну і слава Богу.
На основі давніх рецептів та традицій ми будемо створювати сучасні страви, щоб ви змогли готувати їх вдома. Тож запрошую вас у гастроподорож «Сковорода Гастробайки». Кутня кишка з картоплею зі Слоуту. Колись давно у шістнадцятому столітті з Америки до Європи привезли картоплю, а потім ще два століття гадали, як її їсти. А вже як розпробували, то і до України відправили. Сьогодні я планую поласувати картоплею у знаному картопляному краї, у селі Слоут. Куди не глянь, одна картопля. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, а страви з картоплі, які тут готують? Ми...
Да всі, які можете. Та все картопляники. Це такі пиріжки, відварюється пюре, потім воно трохи охолоджується.
Ага.
Е, і всередину робиться як пиріжки, е, капуста, ну що ще, е, квасоля, ну все-все начинка.
М'ясо, мабуть, так?
Можна м'ясо, але саме краще із капустою.
Доброго дня! А ми приїхали у Слоут, щоб знайти якісь страви з картоплі.
Ну, на смак картошка вся для мене смачна. Як кинете масло, м'ясо. Ні, ну да, є розсипчиста, є не розсипчиста, є ще була сибірячка. Ну, це така була вона, що як звариш картошку, так із косулі не витягнеш, як потовчиш. От.
А вареники з картошкою їсте?
Ну, хіба ж ні? Я вас зараз угощу варениками з парічками.
Ну, тільки один вареник. І не більше. Ходімо.
Так що ходімте. Я, я вам зараз віник.
Ух, нічого собі.
Пригощайтесь, вареники на пару.
Смачно. Як пиріжки.
Ну, я люблю таке, щоб вони були пухнаті, і щоб багато було йому тим, щоб не оболочка була товста, не тоненька.
Угу. Mm-hmm.
Бо в нас так усі ми самі, як вареники, так і любимо такі.
А вареники у вас дуже смачні.
Дякую вам, що заїхали.
О, доброго дня!
Майже у кожній хаті роблять картопляники, деруни і з припеком, і так.
Угу.
Усередину трохи м'яса. А і зверху знов накриєш ложкою.
А, оце. Ага. А картоплю ви вирощуєте?
Звісно, вирощуємо. У нас сорти всякі, і біла, і рожева, біла роса.
Можна, да?
Будь ласка.
Можна? Дякую. Я таки напросився на город подивитись, на слоутську картоплю. Ой, яка у вас краса! Це що у вас?
Так, це лаванда.
Лаванда. Покажіть мені, будь ласка, який куст потрібно викопати, щоб вона була така гарна, добра. Зараз побачимо, яка картопля у Слоуті.
Та у цьому році слабувата, бо у нас не було ні одного дощу. По п'ять хвилин крапав. Небо нас обідило в цьому році.
Та й наче непогана картопля. Дай Боже вам хорошої погоди та гарних врожаїв. <laughs> Я вам вдячний. Ви такі гостинні. А, за подарунок особливо. Місцеві мешканці мені порекомендували знайти ще легендарного картопляного агронома, що я і зробив. О, доброго дня! Доброго дня!
Доброго дня вам.
Шукаємо у Слоуті страви з картоплі. І взагалі все, що пов'язано з картоплею.
Посадили ми картоплю десь шістсот гектарів, да? шістсот гектарів.
Угу.
І, представляєте, весна така вдалася, собственно, посіять посіяли ми, але потім пішли дощі, і картопля вся заросла бур'янами. Я тоді підійшов до одного механізатора на тракторній бригаді, кажу, от Михайло Єфимович, давайте зробимо таке от приспособлення на культиваторі і поборемося з бур'янами. Значить, ми поїхали на поле, значить, ці бур'яни, коротше говоря, все разом і картоплю, все присипали. А голова колгоспу каже, <laughs> я тебе буду судити за це діло, що ти поприсипав картоплю. Я кажу, нічого подобного, все буде прекрасно. Давайте, кажу, поїдемо з вечора, побачимо на ці рядки, де ми пройшли.
Ми приїхали на другий день, значить, туди, а там, послухайте, картопля рядочки, розумієте, як дзвінки стоять один-один. Ну і слава Богу, вийшло так. По ітогам роботи, значить, цьому механізатору, який доручив цю роботу, щоб він зробив це, дали машину, премію. А мені, як головному агроному на той час, службовий УАЗик, собственно говоря, отак, і путівка на В Д Н Х.
Є хто вдома?
Так, є.
О, доброго дня.
Доброго дня.
А що це у вас така хата цікава? Що це?
Це у нас етносадиба в нашому селі.
Так це садиба музей у вас, чи що?
Так, садиба музей.
Як? Ходимо по селу, шукаємо страви з картоплі. Може, ви знаєте якісь, ну, дуже цікаві рецепти?
Є у нас такий рецепт, як кутня кишка.
Кутня кишка? Що це таке?
Так, це ковбаса із картоплі. І у нас є на подвір'ї піч, і я вам приготую, ви все побачите, як це робиться, і скоштуєте.
Угу. Це те, що мені потрібно. І тому ми будемо зараз готувати. Навколо спека, а ми у затишному павільйоні і будемо готувати кутню кишку зі слоуту.
Потрібно не дуже багато інгредієнтів, які е, є, я сподіваюся, у кожній хаті і можуть зробити кожен. По-перше, м, е, треба почистити картоплю, натерти її на дуже е, дрібній терці, на самій дрібній. У нас е, в селі е, тер, труть на неї деруни. Потім підсмажити цибулю із салом.
Українське слово «картопля» походить від німецького слова «картофел». А ще колись українці називали її чортовим яблуком, земляною грушею та ріпою диявола. Сьогодні Україна займає четверте місце в світі з вирощування картоплі та третє за її споживанням. В картоплі міститься більше калію, ніж в бананах, більше вітаміну С, ніж в апельсинах, і більше клітковини, ніж у яблуках. А що це за назва така «Слоут»?
Е, пішла назва від е, Слов. Слов. Раніше козаки сюди, мисливці, приїжджали на слов риби і різних тварин, тому що їх раніше не вбивали, а їх відлавлювали.
А. А скажіть, а чому у вас така весела назва садиби?
Тому що раніше називали слоучан, жителів села, називали куркулі, тому що було дуже багато земель, так як раніше, майно було, тому пішла назва.
А як взагалі веселилися, веселились, веселилися, веселилися, да?
Веселились. Веселилися.
Веселилися. А як взагалі веселилися куркулі у Слоуті?
Ну, куркулі вони є куркулі. Випивки, наливки в них були такі. Любили співати, танцювати також.
А їсти любили?
І їсти також любили.
А кутню кишку їли куркулі чи ні?
Сподіваюсь, що так. <laughs>
Так, ну тоді ми будемо приступати до слідуючого етапу нашого приготування. Так, і це потрібно нам що зробити?
Смішати.
Змішати. Ми вже підготували нашу начинку. Я хотів би ще додати декілька складових. Це зелень з місцевих городів. І у нас це буде кінза, петрушка, кріп і базилік. А ще ми додамо часнику. Я поміркував, що картопляна ковбаса так буде смачніше.
Можна навіть і буйніше.
Буйніше? А що це таке буйніше? <laughs> Я...
Так. Це крупніше.
А, крупніше.
Круп...
Це я нарізав вже дрібно.
Тепер потрібно взяти воду, поставити її на вогонь, щоб вона закипіла. А тим часом будемо начиняти нашу кишку, щоб потім її обварити.
Так, ну що? Нічого не бачу.
Треба випустити повітря.
Щоб ковбасу не розірвала при варці.
Так, так. Беремо марлю, обичну марлю, туди ложимо наші ковбаски, зав'язуємо на вузлики і опускаємо у кип'ячу воду.
Так. Угу.
Це робиться для того, щоб не тріскалися ковбаски і не лопалися.
Нашу кишку ми вже відварили. І що ми робимо далі?
Змащуємо пательню олією, вилажуємо туди ковбасу нашу готову і у піч ставимо в легкий дух.
Щоб рука не горіла, да?
Углі. Так, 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 так.
Угу.
Страва в печі, чекаємо, поки приготується. А ми вже спеклись. А щоб страва була смачніше, я додав до неї овочів і поставив допікатись ще хвилин на п'ятнадцять. Друзі, ми вже приготували нашу кутню кишку, і зараз ми з пані Аллою будемо її куштувати. М-м.
Смакота.
Не міг уявити, що ковбаса з картоплею це буде так смачно. На аромат з печі зібралось авторитетне журі, щоб оцінити нашу страву.
Отаке не їсти смакоту.
А я понабирав там.
Смачно.
Я хочу вам подарувати подарунок. Можна?
Нужно?
Добре.
Ви знаєте, я, я дуже вам вдячна, дуже вдячна і дуже, дуже рада.
Тримайте. Друзі, до нових зустрічей, до нових страв. На все добре.
Та й на всі святки, на всі праздники. Рано, рано на всі праздники. У!